Дівчата, всім привіт! У нас сьогодні таке грандіозне відео по харківським прикрасам. Покажу їх з приміркою, різні класні кулончики, комплекти, жгутики, всього потрошку. Дуже раджу придивитись до прикрас, оскільки з вересня планується подорожчання у виробника. Заздалегідь нас повідомили, хтось щось хотів замовити, будь ласка, ще залишимо стару ціну. Вибір комплектів сьогодні неймовірний, також покажу, що лишилось по лабрадорчикам в наявності. Можна багато описувати, давайте краще дивитись. Першим подивимось комплект без каміння з такими повітряними сережками. Також у нас тут прийшов браслетик і кольє. Каблучка у 18 розмірі в наявності, інші можна замовити. Кольє, дівчата, на 45 см, покажу далі з примірочкою. В браслеті довжина регулюється 17,5-19,5 см. Ще існує підвіска, хто не хоче кольє. Інші розміри також можна замовити. Так, давайте окремо. Каблучка, вага 3,86, розмір 1,7 на 2,4. Одразу буду підписувати вартість окремо. Сережки 12,2 грами, застібка, довжина 9 см. Дуже повітряні, симпатичні і ціна. Браслетик вага 10,92, повторюсь, розмір 17,5-19,5 см. Регулюється застібка карабін. Ця частинка 2,5 на 5 см. Ось так він на руці і вартість. Так, дівчата, і дуже класне кольє, 45 см, вага 35,4. Застібка карабін. Ширина 1,6 см і вартість. Так, дівчата, подивіться лише на цю красу, яке неймовірне кольє. На руці воно, простіше виглядає, на шиї дуже ефектно. Браслет на мене трошки величенький, тому не дуже гарно, але суть зрозуміла. Також сережки чудово просто сидять, такі повітряні. Каблучка тут невеличка, але це добре, бо було б занадто, якщо б ще й каблучка масивна була. Розкішно, погодьтесь. Дівчата, 45 см на мені, можна більший розмір, але під замовлення. Дуже цікавий комплектик, придивіться. Далі покажу дуже класний комплект з білим перламутром, 18 розмір в наявності. Є два види сережок і підвіска. Ось це перший варіант сережок і ось такі подовжені другі. Підвісочка. Зараз окремо роздивимось. Вага таких сережок 10,08, застібка. Каблучка 6,49. Білий перламутр дуже елегантно виглядає. Тепер ця модель сережок 10,77 вага, також застібка, довжина 6,8 см. Сторона квадрату в цих виробах 2,1 см.
І дивіться, підвісочка, вага 4,72. А ось таке подвійне вушко приміряла зі снейком. Вони в наявності в різних розмірах, дуже гарно. Розмір підвісочки, точніше довжина 5 см. І вартість. Дівчата, тепер перламутр. Тут для вас буде важкий вибір. Дивіться, ось ці сережки подовжені, ці трошки коротші. Обидві пари прекрасно сидять. Каблучка. Ці ближче, дивіться. Навіть не знаю, що б я обрала. Супер сидять. Так, далі, дівчата, комплект з штучним рожевим коралом, 18,5 розмір каблучки. Багато хто з дівчат брав комплект каблучки-сережки. Ось прийшов розкішний браслет, можна взяти в сет. Лососового такого кольору камінчики з білими розводами. В комплекті камінчики такі більш рожеві, а ці більш лососові, я б так описала. Хоча в комплекті дуже гарно, дивіться. Вага сережок 11,68. До речі, такий сет покажу вам далі з лабрадорами, але там окремо каблучка сережки через іризацію. А це такий класний літній варіант, хоча і не тільки, цікавий колір. Каблучка 8,55. Розмір у каблучки і сережки 2,3 на 2,8, камінчики 1,4 на 1,8. Шинка в каблучки. Ціни зазначаю. Так, і браслет, дивіться, довжина 21-23 см регулюється, вага 34,3 грами. Застібка карабін. Розмір ось цієї центральної частинки 3 на 3,7. Ось так на руці. І ціна. Тепер, дівчата, дивіться на ось цей сет з рожевим камінчиком. Тут видно його справжній колір. Під штучним освітленням трошки скажається, а тут видно, що він такий справжній рожево-лососевий. Я не знаю, його не можна описати одним словом, на жаль, такий цікавий колір. Браслет на мене завеликий, тому я його тримаю рукою. Буде на вас вільніше, красивіше сидіти. Я його так обтягнула. Розкішний сет. Далі покажу ось такий симпатичний комплект з імітацією бірюзи, 18,5 розмір в наявності. Цікава форма. Під підвіску ось такий жгут гарно буде, дивіться. Сережки 14,84 за вагою, застібка. В діаметрі 3,5 см, як і каблучка. Камінчики 1,2 см. Вага у каблучки 8,77, розмір повний.
Так, одразу ціни напишу на екрані. Підвіска 8,04, довжина з вушком 5 см. Ціну прописую на жгутик і на підвіску, кому захочеться. Це каучук, найтонший варіант, можна взяти трошки товщий. Тепер ось така гарненька бірюза. Я кожного разу дивлюсь на такі сети новенькі, так трошечки остерігаюсь, що будуть негарно на мені сидіти, але ні. У мене проблемна мочка, але вони чудово сідають, є якесь перерозподілення ваги, і вони не провисають. Подивіться, як гарно. І кулончик. З цим жгутиком, на мій погляд, найкраще за діаметром, але на ваш смак можна товщий взяти. Сам комплект такий масивний, і якщо додати жгут товстий, буде так, грубовато, на мій погляд. Дуже красиво. Так, далі, дівчата, є в мене один в наявності сет розкішний з содалітом, 20,5 розмір каблучки. Дивіться, каблучка сережки не розбиває, тут камінці гарно підібрані. Підвіску можна взяти окремо. І в мене під неї знайшовся ось такий темно-синій шкіряний жгут. Дивіться, як гарно разом на 53 см. Разом також дуже гарно виглядають ці прикраси, просто у каблучки і в сережках є ось такі включення коричневі в камінчику, а тут немає. Але це натуральне каміння, таке може бути, вони не повинні бути один в один. Сережки 13,38, застібка. Розмір сережки 2 на 2,5. Каблучка 10,24. Тут, дивіться, шинка з одного боку ось така, а тут ось така. Цікаво. Ціну на комплект прописую. Розмір камінчиків тут 2 на 2,5. Так, тепер підвісочка, вага 18,45. Ну, просто подивіться, як гарно з цим жгутиком. Я забула навіть, що в мене він такий є. Він темно-темно-синій. Хоча в житті видно, що це не чорний, а все ж таки синій колір. В діаметрі жгутик 5 мм. Прописую вартість на екрані на підвіску і також на жгут. Цю красу також не можу не показати. Дивіться, як сидять сережки. Каблучка класна. Ну і зірка цього комплекту – це кулончик. Жгут 53 см, я трошечки його підтягнула, бо вам не видно буде у камеру. Взагалі трошки нижче, ось так буде на 53. Інші розміри можу замовити у виробника, бо лише один жгут в мене синій лишився. Він дуже сюди підходить саме під цей камінчик. Можна жгути окремо брати без кулонів, взагалі не проблема. Ось, дивіться.
Далі, дівчата, в 19 розмірі ось така краса, комплектик з зеленим агатом. Оксидоване срібло, вага сережок 14,27, застібка. Дуже гарні камінчики, зверніть увагу. Розмір в них 1,2 на 1,6. Довжина каблучки 4 см, сережок 5,5. І вага каблучки, зараз кажу, 8,19. Зручна модель каблучки, так по пальчику йде. І вартість. Зелений агат розкішно, прекрасно, повітряно, хоча й не дрібні. Камінчики тут просто дивовижні, дивіться. І, як я й казала, дивимось комплект, який вже дивились з рожевим коралом, з лабрадорчиками. Тут 18,5 розмір, можна брати окремо. В каблучці іризація камінчику ось така смугаста, блакитно-зелена, а в сережках така жовто-гаряча і також жовто-зелена. Ну, в принципі, в комплекті може бути, але хто хоче, можна і окремо. Вага сережок 12,72, розмір 2,2 на 2,7. Ціни прописую окремо. Тепер лабрадорчики подивіться, ну, в принципі, сидять аналогічно до комплекту з коралом, але темний камінчик трошки інакше виглядає, також красиво. Ось такий комплектик, я на нього не приймаю замовлення, і виробник також не має такого каміння, це залишки. Тут є один момент, в сережках неймовірно гарна синя іризація, а підвіска майже без неї. Ну, точніше, вона є, але під певним кутом треба дивитись, ось так перевертати, ну, при носці майже не видно. Але оскільки це останній комплект, він не розбивається. Тут відсутність іризації в підвісці компенсована повністю сережками, на мій погляд. А тому, хто бажає, можна забрати комплектом, воно того буде вартувати. Навіть без іризації підвіска дуже гарна. 11,59 вага сережок, ось така застібка. Ось такі прямокутні лабрадорчики. Довжина сережки 6 см. Підвісочка 6,11 грам. Вушко. Довжина 5,8. Вартість комплекту зазначаю. І ось ці прямокутнички, дивіться, навіть якщо б не було іризації, дуже стильно виглядають. Форма клас.
Так, далі дивіться, який класний комплектик є в наявності. Сережки підвіска, вперше його дивимось, це новинка. З містик фіанітом. Дивіться, які гарні сережки. Сережки 16,5 грам, застібка, довжина 7,2 см. Підвісочка 8,26, приміряла до ось такого плетеного шкіряного жгутику, дуже симпатично разом. Довжина підвісочки 7,4 см. Довжина підвіски 7,4. Ціну прописую за комплект і також жгутик, кому потрібно. Ще один класний повітряний комплектик з містик фіанітом. Знову ж таки, сережки пречудово сидять. На плетений жгутик приміряла. Розміри, дівчата, різні, там від 40 до 60 см. Якщо треба більше, можна, але треба буде зачекати, треба замовити. Загалом також дуже цікавий. Далі ще один стильний сет, давно його не дивились, сережки з підвіскою. Вони без каміння, тільки тут трішечки є фіанітів по центру і в підвісці. Розкішний також комплектик, раніше дівчата часто замовляли. Сережки 16 грам, довжина 8,2 см. І підвіска довжина 6,1. За вагою 11,84, сюди найкраще підходить ось такий каучук середнього діаметру. На мій погляд, так лаконічно, дуже стильно. Ціни прописую. Так, а тепер ось цей сет, він може комусь здатись таким більш брутальним, але дивіться. Ну, я не скажу, що він грубо виглядає. Він об'ємний, так, не легенький, але чудово сидить. Чудово. Хто любить стильні об'ємні прикраси, навіть не думайте. Це треба мати. Так, далі, дівчата, ми дістались з вами до розпоровочок, ваша улюблена тема. Каблучка ось така в 17 розмірі, є вільна, 11,3 вага. Дуже цікава, погодьтесь, модель. Була під замовлення зроблена, але довго її виготовляли і замовниця вже не захотіла. Тому комусь дістанеться без очікування. 2 см висота в неї і ціна. Далі 18,5 розмір, каблучка з лазуритом, широченька. Взагалі існує комплект, можна дозамовити. 7,70 вага.
В принципі, повний розмір. Камінчик 1,2 на 1,6 см і вартість. Тепер дещо по лабрадорам. Каблучки неймовірні, ось така жовта гаряча у 18,5 розмірі. Вага 12,40. Одна єдина, без комплекту, але дуже цікава, яскрава. 2,2 на 3 см камінчик. І ціну зазначаю. Тепер, дівчата, кругленькі каблучки. Покажу зараз всі, що в мене є в наявності. Будь ласка, надсилайте фото, обводьте, показуйте, щоб ми один одного коректно зрозуміли. Така каблучка у 18 розмірі, а вага 8,12. Світленька іризація, така жовто-зелена. Діаметр камінців тут 2 см. Я одразу напишу вартість, вона актуальна для всіх наступних каблучок з лабрадорами. Також є одна 18,5, така синя смугаста, і є ось така діляночка тут жовто-фіолетова іризація. Дівчата, дивіться, є один момент по лабрадорам, одразу хочу його проговорити. Лабрадори іноді містять тріщинки, і внутрішні, і зовнішні. Вони ніяк не впливають на носку, він не розсипеться, нікуди не втече від вас. Чомусь дівчата це вважають браком і іноді навіть не забирають посилки. Дивіться, яка гарна іризація. Ось тут є така тріщинка, знову ж таки, повторюсь, ніяк ні на що не впливає. Далі дві каблучки в 19 розмірі, дивіться, які гарні також іризації. Верхня більш синя, але також є діляночка жовтенька. А тут прям мікс. І ще дві 19,5. Ось тут дуже гарна така зелененька іризація. І зверху насичено синя, і також є жовта діляночка. Дівчата, замовлення на них не беру. Як ви бачите, каміння абсолютно різне. Якщо ви хочете якесь синє, воно прийде жовте. Це завжди так буває, тому обирайте з наявності, вони іноді бувають в доступі. Так, тепер ось така розпаровочка сережки з рожевим цирконієм 11,5 грам. Блідно-рожевий колір, такий під пильну троянду, англійська застібка, існує каблучка в комплекті, можна дозамовити. Тут цікаве огранювання камінчиків, таке як диско-куля, ми його так називаємо. Довжина 4,5 см і діаметр камінчику 1,2. Також ціни прописую. Ось ці рожеві, вони прекрасні на кожен день. Такий камінчик цікаво грає. Він і не блідий, і не яскравий, дуже цікаво. В комплект можна дозамовити кулончик, каблучку.
Ось така підвісочка цікава, трикутна з зірочками. Вага 3,34, вона родована. А дуже гарно виглядає з ось таким снейком. Ціни прописую. Далі, дівчата, подивіться, в мене є ось такий неймовірний прямокутний жовтий агат смугастий, 27 грам вага. Також гарно з чорним жгутиком, але не менш гарно буде і з білим, подивіться. Тут є білі смужки, дуже класно буде разом. Довжина підвіски 7,5 см. Ціну прописую. Дівчата, і я вам ще жгути покажу з ось цими кулончиками для розуміння габаритності. Вони такі недрібні. Жовтий, дивіться, який стильний. Тепер покажу вам кулони з камінням на шкіряних жгутиках. По-перше, ось такий мережевний класний агат. 25 грам вага підвіски, гарно з шкіряним чорним жгутиком, але також можна і взяти гладенький каучук ось такий. Дівчата, ціни зазначу на жгутики і на підвісочку окремо. Кого цікавить, пишіть, розміри уточнимо. Мережевний агат, такий дуже універсальний, під будь-що підійде, спокійні кольори. І, дівчата, ще в мене є ось таких два класних кварца-волосатики. Вони гарно на білій шкірі виглядають, хоча і з чорною буде класно. Вага 34,76 і 34. Турмалінові стріли. Вони подекуди мають тріщинки-подряпинки, це норма, це просто недошліфовані ділянки, їх неможливо зробити як яєчко, на жаль. Розмір самих камінчиків 3,4 на 5,3, довжина 7 см у кулонів. Ціни прописую. Тепер кварц волосатик, міряю з білим, можна з чорним, також дуже красиво. І, до речі, жовтий також можна взяти з білим жгутом, оригінально буде. На сьогодні це все, що я хотіла показати. Якщо вас щось зацікавило, пишіть в особисті повідомлення, Viber, WhatsApp, Telegram, номер закріплено в коментарях, також він є в описі під відео. Не забувайте підписуватися на канал, ставити лайки і писати ваші коментарі. Всім гарного вечора, бережіть себе і до нових зустрічей!